Організаторами семінару для майбутніх волонтерів-психологів виступали викладачі кафедри практичної психології Педагогічного інституту КНУ. Вони зібрали лікарів, студентів старших курсів та випускників психолого-педагогічного факультету, представниць жіночої сотні, які зголосилися допомагати людям у стресових станах, пов'язаних з нинішніми подіями в країні.
Мотивація була така, що під час літньої відпустки до нас на кафедру через профком нашого університету була там система підтримки переселенців. Вони жили у нас певний час, і ми надавали їм там психологічну допомогу. У нас є студенти, які пішли добровольцями, ми підтримуємо їх.
До нас звернулися з нашої військової частини для того, щоб ми, ну, якось допомогли інформаційно, провели якісь такі, ну, може, повідомлення, лекції стосовно того, як боротися зі стресом, як володіти собою в ситуації загрози для життя, в яких опиняються наші військовослужбовці. І ми такі зустрічі вже почали проводити. Вже була одна зустріч, але ці зустрічі показали, що все ж таки нам самим треба багато чому навчитися. Ми розраховуємо на те, що ті семінари, які, ми сподіваємося, будуть систематичними у нас на факультеті, розширити компетентність наших випускників, практикуючих психологів, ну і тих людей, які будуть допомагати людям в такій ситуації.
На прохання криворізьких викладачів відгукнулась Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій. Її волонтери вже набули певний практичний досвід супроводу поранених та переселенців зі сходу країни. Свого часу необхідну допомогу і знання вони отримали від колег зі Словаччини, Америки та Грузії.
Наша країна не була цілком підготовлена до цього в плані психологічного проведення проведених психологічних досліджень і в плані досвіду роботи з групами ризику, це такі як поранені, як ми казали раніше, ну а також, звичайно, тимчасові переселенці, військовослужбовці.
Перша психологічна допомога при гострих станах, характеристика посттравматичного стресового розладу, психологічні наслідки участі в бойових діях, реабілітація інвалідів війни та поранених, робота з їхніми сім'ями. І ще чимало важливих тем розглянули учасники семінару.
На цьому занятті ми присвятили вже час визначенню, що таке травма, як з нею можна справлятися, які є різновиди травми, щоб допомагати людям, з якими вони будуть працювати, розуміти, що те, що з ними відбувається, це нормально.
Просто зараз ненормальна обстановка, до якої треба адаптуватися, прийняти свої переживання, десь пережити їх і зрозуміти, що те, як вони реагують, це адаптивно. Волонтери сьогодні дають змогу собі, ну, якби в матеріалі нашого практичного досвіду зрозуміти, з якими випадками можна зустрічатися, що вони означають, і таким чином набувати впевненості.
Дуже було змістовно, що стосується роботи з сім'ями загиблих, з людьми, які втратили кінцівки внаслідок травми. Тобто, з яким чином підходити, як не нашкодити, як людину розговорити, налаштувати її на цю допомогу, як не відвернути її і сформувати в неї розуміння потрібності психологічної допомоги.
Та все ж, якими підготовленими і небайдужими не були психологи-волонтери, у цій непростій системі допомоги затримуються далеко не всі. Для психолога кризових ситуацій головне не вигорати самому, особливо у взаємодії зі складним клієнтом. Досвідчені волонтери навчали криворізьких колег ще й тому, як знаходити джерело самопідтримки.
Очень важно, классно, что это тренинг проходит не только для студентов или близких, приближенных к пединституту, а то, что мы можем коммуницировать по городу, эта информация распространяется, и могут все структуры, слои, все специалисты задействованы в таком виде тренинга. И я, правда, очень благодарна, что попала на этот тренинг.